Швидкісна машинка Rapidly. Доторкнувся землі Rapidly на відмітки в 3.30. І це тверда десятка. Ну і найцікавіше — бездоріжжя. Ми побудували трасу з різними перешкодами. Є три ділянки. Перша ділянка — це залізне плато. Друга ділянка — це хвойний ліс. І третя ділянка — це повний оффроад. Хто ж доїде до кінця? Може, це Стартраш? Стартраш, на жаль, не справився з бездоріжжям, тому 4 бали. Другий учасник — Джип Хантер. Зовсім без допомоги він доїхав до бездоріжжя. Монстр Трак Disruptor. За майже пройдену трасу поставимо 6 балів. Машинка Thunderstrike. Аналогічно, як і Disruptor, 6 балів. Джип Rapidly, швидкість 38 км на годину, але ми поїдемо на мінімальній швидкості. Для Rapidly це легка прогулянка, 10 балів. Ось такі результати наших учасників. І переможець Rapidly 28 балів. Ці та багато інших іграшок дивись на нашій сторінці. Підписуйся та замовляй.